Якщо у тебе є бензопила, а значить, є і використані цепі. Їх ніхто, я знаю, навіть я, не викидує. Будь ласка, якщо є, поділись їми для наших військових. Напишіть, будь ласка, в особисті. Хлопці з 253 ОШБ звернулися до мене і попросили ці ланцюги. Так що у кого є така можливість допомогти, пишіть в особисті, надам напряму адресу або присилайте мені під відеозвіт, я буду відправляти їм. Так що, будь ласка, є у кого можливість, давайте допоможемо. Терміново. Далеко не буду ходити, всі розуміють, хто розуміє, той і зрозуміє, для чого ці цепі треба. А їм треба вони для їхніх бойових робот. Так що щиро буду вдячний, якщо хто зробить репост, поширення, лайк, коментар напише, що-небудь напише з якимись побажаннями, віршами. Мені навіть тут вірші навіть пишуть. Так що буду щиро вдячний. Працюємо далі. Слава Україні! Бережіть себе. Дякую.